Традиційно в Житомирі в спортивному комплексі «Динамо» відбулося змагання з кіокушинкай карате «Житомир Open Cup», у якому взяло участь близько 700 учасників з 10 областей України.
Ми щороку збираємо в Житомирі велику кількість учасників на брендовому вже турнірі «Житомир Open». Проводимо його вже в п'ятий раз. Спочатку ці змагання були невеликі за кількістю, але минулого року і цього року ми маємо близько 700 учасників на цих змаганнях. Команда з міста Житомира нараховує близько 100 чоловік, команда з області близько 200.
На змаганнях представлені 25 команд, учасниками яких були спортсмени різних вікових та вагових категорій.
У нас показові виступи наймолодші дітки – це 18-19 рік народження, до юніорів 6-7 років, а також серед дорослих у відкритих вагових категоріях.
Популяризація спорту та безпосередньо кіокушинкай карате – головна мета проведення змагань.
Спорт сьогодні він надважливий, тому що це та сама боротьба йде на спортивному фронті, так умовно можна сказати. І мені дуже приємним є те, що під час війни зараз на Житомирщині, от нас зазвичай проходило за рік близько 10 змагань державного рівня на території Житомирської області. А сьогодні, в цьому році, вже під час війни, у нас вже близько 40 заходів станом на сьогоднішній день за цей рік змагань державного рівня. Така цифра, як 650 учасників, це дуже потужно. Сьогодні тут представлено 10 областей. Ось, і прикро, що багато з деяких областей в себе не можуть прийняти аналогічні змагання в зв'язку, ви всі розумієте, з умовами, які диктує нам сьогодні війна.
Понад 20 спортсменів прибули до Житомира з міста Ірпеня, аби взяти участь у змаганнях «Житомир Open Cup».
Привезла команду 24 чоловіка, тому що ми знаємо цих хлопців дуже давно. Ще із 2007 року ми приїжджаємо в Житомир на різного рівня змагання. І на перше Житомир, і на чемпіонат України, колись були міжнародні змагання. Це наші друзі, ми мусимо їх підтримати, і з'їжджається пів України, тому ми хочемо перевірити свої сили і навчитися чогось нового.
15-річний Павло Муравко приїхав до Житомира також із Київської області. Хлопець розповів, що на цих змаганнях націлений на перемогу.
Я стабільно виступаю майже на кожних змаганнях. Ми тренуємось кожного дня. Мій тренер Чеховий Сергій, він мотивує нас та він дуже гарно ставиться до нашої підготовки. Він відповідально, він вчить нас відповідальності та хоче, щоб ми в майбутньому були дуже, дуже хорошими спортсменами. Сьогодні я розраховую на перемогу.
Близько 30 житомирських спортсменів під керівництвом тренера Олександра Ланового взяли участь у чемпіонаті «Житомир Опен». Тренер поділився з нами подробицями підготовки до змагань.
Для багатьох спортсменів це В цьому році, в цьому змагальному сезоні 24-25 це перші змагання. Провели літом доволі серйозну підготовку і в плані фізо, тобто багато уклін робили на фізичні вправи, на кардіотренування. Ну, будемо бачити, будуть спортсмени показувати, що вони натренували. Тому сподіваюся, що моя команда досить гарно себе покаже на сьогоднішніх змаганнях.
Серед учасників чемпіонату була і восьмирічна житомирянка Мішель Петляк. У подібних змаганнях юна спортсменка бере участь вже не вперше.
Сьогодні в нас не було тренувань, але я розминку розминулася, і мені дуже сподобалось. Я билася і я билася сильно. Я як на змаганнях. Я розраховую на перше місце.
Загалом на Житомирщині кіокушинкай карате розпочалося у місті Звягель. Та вже до початку повномасштабного вторгнення кількість спортсменів налічувала близько 1200 осіб.
Спочатку це був місто Звягель, місто Баранівка і місто Бердичів. Пізніше ми відкрили філію в місті Житомирі, її очолив Лановий Максим Валерійович. Пізніше відкрили філію в місті Коростені та Черняхові. От, наразі ми маємо 6 регіонів: це Житомир, Бердичів, Звягель, Баранівка, Черняхів та Коростень.
На татамі номер 4 підготуватися Столярчук Тихон, Ака, Мукош Максим Щиро.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.